Доброго дня. Сьогодні на огляді Yamaha Jog i01, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. Одна із найновіших моделей по Yamaha Jog, новіших поки що навіть не існує. Це приблизно 18 17 20 років випуску. Чим особливий цей Jog, тому що він у нас почну з самого цікавого, що вже кому. Не цікаво, щоб вже не дивились. Саме цікаве те, що 626 км пробігу, друзі рідного. Реально новий апарат, без ніяких там перебільшень. Техніка проїхала всього на всього 600 км. Все новеньке, ручечки, кнопочки, сидіннячко, ниточки всі. І це якби є критерій, ви розумієте, так? Хто розбирається, той розбирається. Візуально, ну, як новий, ніде ні подряпинки, нічого абсолютно немає. Гачечок є. Гачечок працює, все нове. Ключик, на жаль, один, е, але як є, замок, в принципі, новий в стані нового. Давайте далі будемо дивитися. Так, По положеннях у нас тут дивіться он, сід і оф. Сід – це сидіння. Ставимо в положення сидіння. І натискаємо. І от таким чином дивимося, що у нас під сидінням. Під сидінням 2018 рік і якийсь там 9-й, мабуть, місяць. Отак. От Зручно подивитися на цій модельки рік випуску. Вона йде в комплекті з рідними дзеркалами, дзеркалоньки також практично нові. Під сидінням. Стан гляньте все. Все шикарно, все чудово. Одної кліпси немає. Не поставили. Сюди заливається антифріз. От Тут запобіжнички. Все гарненько, все доступно, все зрозуміло. Так, Багажничок отак кріпиться. Крута моделька, друзі, дуже-дуже надійний двигун. Це та ж сама Honda Tact f 75 79 але від Ямахи, скажімо так, з зміненим трошечки дизайном. Красиво виглядає. Чи ви візьмете такт, чи ви візьмете джог, це абсолютно однакова штука. Так, Chanshin Tire, заводська їхня гума. Гума, ну, як ви бачите, нова. Так, далі. ну, Все як візуально, так і технічно. По пластику білий біли такий ксералік на чор, чорному фоні. Коротше, Чорний колір на сонечку гарнецько блистить, переливається. Зараз, на жаль, осінь. Темно, ой, осінь, зима вже, вже п'яте число. от І темно, як в сраці, але, бачите, друзі, в чому був? Поїду, зніму вам огляд, поки впереді прогнозують дощі, тому мушу вам показувати, щоб у вас було що придбати, а мені... Вам запропонувати. По пластику ні єдиної подряпинки немає ніде. Ідеальний стан. Фактично новий. Ну, от, передня гума також Chin Shin Tier, як і передня. Все, все в оригінальній фарбі, нічого фарбованого немає, вилочка гідравліка. Друзі, це фактично новий скутер, на якому проїхали там 600 кілометрів. І Чомусь вона в нас і тому поспішіть. Ціна, як на мене, дуже і дуже адекватна за нову техніку. Вони навіть в Японії дорожче коштують. Так що пропозиція ексклюзивненька, хто раніше того й капці, як то кажуть, того й техніка. А хто підписаний на мій YouTube канал? І не пропустить це відео, і зможе і придбати. так що зра... Одразу дзвоніть, друзі, тому що буває таке, що я опублікував відео, а на нього е, бажаючих по 3-4 клієнта і продається воно фактично за 10 хвилин. Тому показую вам детально все, як є. В принципі, ж ні подряпенки, ні дефекта, нічого такого немає. Гуманова. В принципі, все, я не пам'ятаю просто по акумулятору, чи я замінив його, чи він новий, але в будь-якому випадку все світиться, бензин ще японський. От. Тому так. Дуже м'якенько працює. В такому стані, мабуть, ще джога в мене не було. Реально звучить він. Дуже тихо, дуже тихо працює. гарно працює, але щось скидає обороти дивно якось, як на мене. Так, просто часи. Ознака того, що колеться колесо, друзі, хтось навіть зараз вам поясню, це е, якби так і, і може бути як добре, так і погано. Добре, коли колесо крутиться, і ви його можете отак легенько одним пальчиком зупинити. Оце, це означає, що по варіаторній там все ідеально, по щепленню і так далі. І там мінімальні зазори, коли воно щеплення задіває. От, е і от ви можете притримати. А коли крутиться, вже колесо заднє, ви його не можете зупинити, це вже розбиті пружини варіатора, і щеплення вас вже автоматично при заведеному розкинути, тому особливо потрібно... Розбиратися вже знімати задній варіатор, тому що йому вже не добре. Так що, друзі, кому до вподоби Джок, не прогавте дійсно новий апарат по кнопочках, ближній, дальній. Якось моргає. Не знаю. Але адекватно. Швидше, ніж має бути. Працюють поворотники. Не знаю чому, але працюють. Швидше моргають. Можливо, японець поставив, щоб швидше йому моргало. Не знаю. Не часто таке зустрічаю. Хто знає, що за чим це спричинено, ну, друзі, напишіть, почитаю. Так, все працює. По електриці у нас питань немає. бібіка також. Все працює, все чудово. так, Ну і як завжди, невеличкий тест, померзну для вас. Ой, вдіну рукавичку, друзі, а то реально в руки дуже холодно, зараз здається мінус 2. Тому рука вже підмерзла. Так, е, заведемо зі стартера. Стартер той магнітний, його взагалі не чутно. от І працює він шикарно, безшумно. так В рукавицях так незручно телефон тримати. ну Такий він. Тихенький, комфортний. М'якенько так працює двигунчик. Так, ну що, 50 50 він точно біжить, але по досвіду в мене менше 60 ці такти не їхали, тобто 60 має поїхати. Зараз ми його спробуємо на весь газ. І ж, хто це в нас? Друзі, в нас помилочка check engine. Технічно, в принципі, питань немає. Шкварить він десь під 65-70. На більш швидкості просто якби ну, нова техніка, тут нічого не скажеш. Як ви бачите, загорівся в нас чек. В мене бувало таке, що не підключена лямда, бувало, пропускав там 55-ї модельки, трубу пофарбував і забув підключити. Також загорілася помилка. Розберусь. Чому засвітився чек, і, якщо важливо, потенційному покупцеві скину окремо відео, що чека немає, все добре. Так, а ну давайте я його заведу ще раз. Так, перевірю. Не моргає. І що? Вже немає чека. Так, ну що? Зараз ще буду кататися, виясняти, що це за чак. Чак-чек. Ну зараз не горить, дивіться. Бачите, тут привод спідометра від заднього колеса, тому можна навіть швидкість заміряти. По обертах він їде 60-65 і причому вибачте. Дивіться, немає чека, ніяких питань немає. Щось собі передумав. Але все-таки я ще покатаюсь, тому що техніка нова. От, треба трошечки поїздити, подивитися, що воно, як воно. А вам, друзі, рекомендую не думати, купуйте ну, реально новий скутер. Як ви бачите, навіть чек пропав. Так що ніяких питань немає. Я ще прокатаюся туди-сюди, подивлюся, чи засітиться чи ні тому. Контакти в описі, посилання на телеграм-канал з іншою технікою, також в описі. Поспішіть придбати новий джок за вигідною ціною. Таке, можливо, тільки взимку. Тому гарних покупок, до нових зустрічей. І підписуйтесь на YouTube канал. Ось, друзі, після огляду їжджу, катаюсь. Ніяких питань в принципі, немає. Так що можна в принципі, нікуди й не дивитися, щось воно собі там перевірило по цьому чекові. Виключив запалення і все добре, чек не горить. Тестую його. І височенький такий скутер непоганий. І тягне гарно, мені деякі люди запитують, чи витягне вас там під якусь гірку. Дивіться, який крутий підйом моїх 90 кілограм. Потяги тут взагалі, тязі. По тязі немає питань, він дуже гарно їде, цей скутер. Навіть з моєю вагою в 90 кг. Він гарно набирає швидкість. Коротше кажучи, все працює, все добре, тому, тому рекомендую, друзі, джоги. Джок гарний. Вже о, завів його декілька разів. Чек загорівся, значить воно перевірило систему. О, завелись, нічого не горить. Все гуд, ніяких питань немає, він просто передумав.